Чому справа Романа Червінського така важлива? Чому це ім'я звучить? Чому ним заколупують наших прекрасних лідерів думок і набридають в коментарях? Чому не дочекатися просто вироку суду спокійно, якщо, якщо стисло, бо вона дає зрозуміти, де ми. Справа Червінського має багато граней, які варто називати. Як і в інших гучних обвинуваченнях, Романа Червінського було названо винним ще до суду. Його оголосив винним голова ес бе у Малюк. Це, на жаль, вже не прецедент, а практика нинішньої влади. Адже можна згадати, наприклад, гучну справу про вбивство Шеремета, в якій винним оголосили Андрія Антоненка, Яну Дугарь та Юлію Кузьменко. І тримали під вартою, і тягнули справу попри всі кричущі нестиковки. Це вже маячок, що тут щось нечисто. І це вже говорить, що чиниться злочин проти правової держави. Друге. Ключовим моментом в цій історії переслідування Романа Червінського є те, що в переслідуванні його очевидний інтерес влади Єрмака, Зеленського, адже саме Роман Червінський виніс у публічну площину тему про зрив масштабної спецоперації з захоплення вагнерівців. Червінський тоді говорив, що цю операцію було зірвано за вказівкою з Офісу президента України. Це свідчення про державну зраду на найвищому рівні. Це дуже серйозно. Тоді, як ми пам'ятаємо, Єрмак дуже зайорзав. Спочатку розповідав, що то все вигадка від початку до кінця, потім Буданов підіграв і заявив, що ця операція була вигідна Росії. Потім Зеленський особисто зізнався в інтерв'ю, що він попередив диктатора Білорусі Лукашенка, і той не дав вагнерівцям сісти на літак. У цей спосіб операцію було зірвано, вимазалися всі. І дуже високо. Історія з Вагнергейтом попила кров'ю Офісу президента добряче. І тому дуже важко абстрагуватися і не подумати, що справа проти Романа Червінського – це, звичайно, помста. Розправа влади. Саме в момент, коли суспільство дивиться в інший бік і зайняте обороною України. Здавалося б, суд – це інститут, де мають розбиратися. Був злочин, не було злочину, винен, не винен, в чому винен, в чому не винен. Тобто іде суд, ну і добре, значить розберуться. Якщо не винен, то випустять. Так же? Але щоб бути спокійним за перебіг процесу і бути впевненим, що процес відбувається справедливо, необхідно, щоб цей процес відбувався чітко, без муті. Плюс Роман Червінський – це військовий офіцер, який виконував бойову задачу. Його судять формально за те, що операція, в якій він брав участь, провалилася. Це дуже поганий і демотивуючий прецедент. Так не можна робити під час оборони. І це я ще абстрагуюсь від того, що його обвинувачують, що він буцімто проводив операцію самовільно, перевищив повноваження, що є повною нісенітницею. І його ж начальник і керівник операції це спростовував в тому ж суді.
Під час такої лютої війни за виживання України кожен воїн дорогоцінний. Цінування воїна має звучати в усьому. Тобто навіть якщо щодо військового були б справедливі обвинувачення, розслідування, суд мають проводитися з повагою, демонструючи таким чином, що система шанує воїна, шанує захисника. Розслідування і суд, поки нема вироку, це процес розбирання в ситуації. До військового при цьому має проявлятися максимально можлива повага. А отже, ніяких затягувань, сумнівних рішень, махлювань такого не може бути в суді, такого не може бути щодо жодного громадянина. А робити таке щодо військового, який став на захист України, це має максимально гостро осуджуватися суспільством. Це неприпустимо. Натомість, що ми бачимо? Презумпція невинуватості? Ніц. Винним Червінського оголосив голова Ес Бе У. Вище лише президент України. Після такого виглядає, що суд – це формальність, яка тепер мусить підтвердити слова голови Ес Бе У, щоб не виставити того злочинцем. Це перший же крок у цій справі, який уже практично знищив довіру до суду. Пуф! Суду над Романом Червінським нема. Це просто процес знущання над офіцером, як помста влади. Доведіть, що я помиляюся, як то кажуть. Суд постановив Червінського тримати під вартою на час розгляду. Це себто він злочинець, який залякує свідків чи переховується від переслідування. Для такого рішення мали би бути вагомі підстави. Склепаного на коліні обвинувачення недостатньо. Інакше виходить, для того, щоб будь-кого в Україні ув'язнити, варто лише назвати його винним. Червінський понад рік позбавлений волі. За цей час процес відбувається з якимись постійними маклями, перешкоджаннями, затягуваннями, ігноруванням сторони захисту, ігноруванням свідчень. Це не судовий процес. Це знущання над людиною, громадянином і над правом. Це наче на людину напала ватага гопників посеред вулиці, серед дня і жорстоко його б'є. Знущається, принижує і регоче. Ну що, получив? Але важливо проговорити ще один аспект справи Червінського. Реакцію суспільства. Вона вкрай неадекватна рівню зла, яке коїться. І цьому є пояснення. Тотальна цензура і самоцензура в інформаційному просторі. Ми розуміємо мовчання єдиного вождя марафону. Влада зацікавлена не привертати увагу людей. Але ж це робиться на очах у всієї України. Як це можна не помітити? Відповідь. Вольовим зусиллям. Візьмімо великих авторитетів небайдужого суспільства. Що Притула, великий авторитет в суспільстві, каже про справу Червінського? Що каже Стерненко?
Кого ще дуже люблять молоді українці? Які ух, як вірять в Зе Се У, а менші лідери думок, авторитети, ютуб-блогери. Що чути? Правильно, нічого. Нуль. Коли вдається хоч щось схоже на позицію почути, то це щось типу «я не розібрався», не все так однозначно. Найкрупніші мовчать, поменші не розібралися, та й те, якщо притиснути. А це рецепт, який транслюється українському суспільству, шаблон. Як діяти, якщо ти бачиш, що коїться зло? І що цей рецепт каже? Помалкивать. Відвернутися. Максимум «я не розібрався». А що це за інструмент такий «я не розібрався»? Для чого він? Коли чиниться зло, і ти бачиш, що чиниться зло, і ти розумієш, що це зло. Правильною реакцією є подумати «я не розібрався». Дозволь злу продовжуватися. Ти не розібрався. Без тебе розберуться. Ти що, самий вумний? Інтелігент, що ли? Активіст? Червінський посмів озвучити тему ознак державної зради на найвищому рівні в державі. Він це зробив аргументовано, на прикладі. Він вхопив, можна сказати, злодія за руку. Він громадянин, заслужений, який має від держави багато нагород за успішні складні спецоперації. І він каже, що ось тут чиниться зло. І під час загострення війни Росії проти України, яка триває з чотирнадцятого року, влада вирішує, поки українці сконцентровані на обороні, на зборах, на допомозі армії, вчинити розправи над громадянином. Чому позбавили волі? Бо можу. Чому понад рік під вартою? Бо можу. І буде ще сидіти. Бо можу. І що ти зробиш? В цьому бере участь Ес Бе У, суди, прокуратура. Вони можуть. І для них це канає. Але в цьому беруть участь і громадяни, бо мовчать. В цьому беруть участь ЗМІ, бо мовчать. В цьому беруть участь так звані лідери думок, бо або мовчать, або дають рецепт, як ужитися зі злом. Я не розібрався. До слова, це не лідери думок, це монетизатори аудиторії. Але люди ж їх вважають лідерами, і ті роблять вигляд, буцім вони такі і є. То чому справа Романа Червінського важлива? Тому, що вона дає відповідь, де ми? В нас влада може називати винними тих, хто їй не подобається. В нас суд за потреби влади стає імітацією, в нас лідери думок, авторитети суспільства чітко дотримуються самоцензури і або роблять вигляд, що цього немає і вчать чинити так само всі свої величезні аудиторії, або знаходять і дають рецепт, як із цим примиритися. Я не розібрався. Справа Червінського нам всім, і тим, хто відводить очі, і тим, хто шукає цьому виправдовування, і тим, хто не мовчить, вона показує нам, де ми на шляху до блінів з лопати. Ти скажи, наскільки ми близько до цього.